Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий квадрат. Цей візерунок зараз один з найпопулярніших серед майстринь з різних куточків світу. І зараз ми з вами розглянемо, як же його зв'язати. Як завжди, підготувала для вас схему. Ви можете собі перекреслити або ж зробити скрін, як вам зручно. І якщо цей квадратик в мене зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans, то для майстер-класу, для порівняння, вирішила взяти вовну і гачком я буду в'язати 2,1 мм. Розпочинаємо ми з кільця, у яке робимо 3 повітряні петлі підйому, і потім у саме кільце пров'язуємо 15 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Підтягуємо кільце і перші три повітряні петлі у нас замість стовпчика з накидом, тобто всього за схемою ми маємо 16 стовпчиків з накидом. Тепер у третю петлю підйому заводимо гачок і нам потрібно зробити сполучний стовпчик. Але також нам потрібно і змінити колір. Тож сполучний стовпчик ми вже робимо наступною ниточкою, з петлі протягуємо її і виводимо. Далі ми робимо дві повітряні петлі. І тепер за схемою у кожну петлю нам потрібно зробити 3 стовпчики зі спільною вершиною. Ми заводимо гачок у цю саму петлю, у яку робили сполучний стовпчик, Витягуємо петельку як на звичайний стовпчик без накиду і дотягуємо її на висоту повітряних петель. Робимо накид, знову заводимо гачок у цю саму петлю, протягуємо петлю як на стовпчик без накиду, і тепер усі разом петлі пров'язуємо. Робимо дві повітряні петлі і в наступну петлю вже робимо 3 стовпчики, вже нам для підйому петлі робити не потрібно. Тож ми витягуємо на висоту петлю, робимо накид, заводимо гачок у цю саму петлю, протягуємо ниточку і дотягуємо її на висоту першої петлі. Робимо накид і ще раз протягуємо довгу петлю. І тепер усі ці петлі на гачку ми пров'язуємо разом. Дві повітряні петлі і повторюємо. Протягуємо на висоту, накид, протягуємо петельку, накид, протягуємо петельку. І всі петлі разом. Дві повітряні, протягуємо, накид, протягуємо, накид, протягуємо. Усі разом. Дві повітряні петлі, протягуємо накид, протягуємо, робимо накид, знову протягуємо, пров'язуємо разом. І таких нам потрібно зробити 16 пелюсток. У кінці ряду ми зробили пелюстку, дві повітряні петлі і у першу вершинку ми робимо сполучний стовпчик. Далі нам потрібно початок ряду перенести ось в арку з двох повітряних петель. Ми заводимо гачок у цю арку і також нам знову потрібно змінити колір. Тож з-під арки ми вже витягуємо наступний колір і вже ним робимо сполучний стовпчик. Робимо 3 повітряні петлі для підйому. І наступний ряд у нас 4 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Тож у цю саму арку ми робимо накид, заводимо гачок і робимо тільки перший елемент стовпчика з накидом. Знову робимо накид, заводимо в арку гачок і робимо перший елемент стовпчику. І ще раз. Далі усі петлі на гачку пров'язуємо разом. І маємо 4 стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Між ними ми пров'язуємо 3 повітряні петлі і в наступну арку починаємо в'язати стовпчик з накидом, робимо перший елемент, накид, другий стовпчик не до кінця, накид, третій стовпчик не до кінця і накид, четвертий стовпчик також не до кінця. І вже тепер усі стовпчики разом. Зверніть також увагу, що коли ми пров'язуємо стовпчики, ми на зворотньому боці ниточки можемо одразу підхоплювати і закріплювати стовпчиками, щоб потім нам не довелося заправляти кінчики голкою. Робимо 3 повітряні петлі і повторюємо в наступну арку. Робимо накид, заводимо гачок, починаємо стовпчик з накидом, але робимо тільки перший елемент. Так само другий, третій і четвертий. Тепер спільна вершинка, 3 повітряні петлі і повторюємо. Перший елемент стовпчика з накидом, у цю ж арку другий стовпчик не до кінця, третій стовпчик і четвертий стовпчик. А тепер разом. 1, 2, 3 повітряні петлі. І таких елементів у нас також у цьому ряді 16. 1, 2, 3. І у кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у вершинку.
Далі робимо ще один сполучний стовпчик, заводимо гачок в арку. І спочатку планувала зробити останній ряд зеленим, але подивилася, що це вже буде занадто барвисто, тож в останньому ряді повертаюся до сірого кольору. Ним роблю сполучний стовпчик і 3 повітряні петлі підйому. Далі у цю саму арку ми в'яжемо 2 стовпчики з накидом, робимо повітряну петлю і переходимо до в'язання кута. Ми робимо 2 накиди, в наступну арку пров'язуємо стовпчик з двома накидами, наступний стовпчик з двома накидами і ще один. 3 повітряні петлі, і в цю саму арку ми пров'язуємо іще 3 стовпчики з двома накидами. Один, другий стовпчик з двома накидами і третій. І ось кут ми зробили. Далі ми робимо повітряну петлю. У наступну арку ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Повітряна петля. У наступну арку так само 3 стовпчики з одним накидом. 3. Повітряна петля, 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля і пров'язуємо наступний кут. 2 накиди, стовпчик, другий стовпчик з двома накидами, третій стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, другий, І третій. Повітряна петля і стовпчики з одним накидом. По 3 у три наступні арки, а між ними повітряна петля. 1, 2, 3, повітряна петля. 1, 2, 3, повітряна петля. І пров'язуємо наступний кут. Два накиди у наступну арку, один стовпчик з двома накидами, 2, 3, 3 повітряні петлі і ще 3 стовпчики з двома накидами. 1, 2, 3. Повітряна петля. І за таким самим принципом ми пров'язуємо сторону, кут і ще одну сторону. Пров'язавши останню трійку стовпчиків з накидом, робимо повітряну петлю. І щоб красиво завершити ряд, ми обрізаємо ниточку, витягуємо її, заводимо гачок у третю петлю підйому, протягуємо робочу нитку і заводимо її всередину останньої петлі. Обрізаємо зайве. Ці ниточки ми протягуємо поміж стовпчиками за допомогою голки, розправляємо наш квадратик і маємо ось такий гарний мотив. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!